Селище Архангельське Херсонської області близько вісьми місяців було окуповане російськими військами. У жовтні дві тисячі двадцять другого року українські захисники звільнили населений пункт. Вже наступного дві тисячі двадцять третього року Архангельське почало відбудовуватися. Про те, як росіяни руйнували населений пункт, як сьогодні живе селище та як йде процес відновлення, далі в нашому сюжеті. Російські окупанти зайшли в селище чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року та розташувалися в будівлі місцевого ліцею. Там знаходився особовий склад ворога, так звана окупаційна адміністрація та катівні, куди забирали місцевих жителів. Для себе у підвалі росіяни облаштували й укриття від української артилерії.
Е, В основному на другому поверсі. На другому поверсі це збирали людей для допитів. Е, в- Ховалися вони у підвальному приміщенні. Це всі окуп-, під час цієї окупації різні війська, які заходили їхні, е, були там, базувались. Звідти гілі-, пускали вони дрони із ліцея і е, вели е, спостереження. Снайпера були, н-, там у нас просто знаходиться дво-, чотирьохповерхівка і, е, п'ятиповерхівка житлового будинку рядишком, то там все, всі базувались вони там. Е, пункт спостереження був такий для них, е, дуже гарний. Бачили все звідусіль. Ой, що сказати? Ну, пережили люди, я б сказала, жах, на мою думку. Тому що е, забирали в основному перше, що, що зробили, забирали хлопців, які в нас, м, займалися, вірніше не займалися, які намагалися обороняти селище, захищати. І це була в нас громадська оборона, не територіальна, громадська, якби на попередження, на упередження злочину або, е, щоб повідомити наших бійців, що тут, тут уже наближаються в нас, е, окупанти. М, Ну і почали вони з цих хлопців. Звідки вони взяли всі дані, я не можу навіть досі уявити, звідки це взялося, звідки вони знали, хто де з ким працював.
Е, як я бачила, в неї був зош, блокнот, і в блокноті вже записи були. Тому що я теж сама була на допитах, мене теж забирали. Ну, намагалися їм втолкувати, що це не територіальна оборона, а громадська, що ми громадський порядок захищали, щоб там не ворував ніхто ніде нічого. Ну, намагались так їм говорити. Перепитали, допитували майже всіх. Їх цікавило, основна їхня думка, що в нас у ліцеї виховували, ми навчали бандерівців. Оце укропи, бандерівці, оце їхнє було слово. Ще в нас там в ліцеї в гуртожитку якраз перед самим вторгненням, ні, верніше, вже перед окупацією села, в нас ще були З С У наші. Хлопці там проживали і харчувалися, то, звичайно, якісь десь речі, речі залишились, і вони нам снабили на те, що ми все-таки тут і військових навчали, і бандерівців.
Під час своєї втечі росіяни розграбували всі адміністративні будівлі, каже староста селища. Постраждали й місцева лікарня та амбулаторія. Загалом було зруйновано більше чотирьохсот об'єктів. Відновлювати всі будівлі почали власними силами за допомогою волонтерських організацій та державної програми «Пліч-опліч», в рамках якої патроном для Архангельського стала Тернопільська область. Перші роботи розпочалися вже у червні двадцять третього року.
Іван, тримай лату. Ми з Тернопільщини.
З весни ми почали в червні місяці планувати відбудову наших, нашого селища Архангельського, то до нас зголосилася, можна так сказати, або дали, вірніше дала згоду Тернопіль відбудувати наші будинки. Спочатку, спочатку планувалося відбудувати триста сорок вісім будинків. Почали відбудову ми у червні місяці, відбудували двадцять чотири будинки із дев'ятнадцяти запланованих. Потім, чуть пізніше, це був вже жовтень, до нас приїздила знову бригада Тернопіля, будівельники, і креатор робот у нас працював, то відбудували нам іще десять будинків по єдиній локації, це вулиця Борозенська, там десять будинків. Повністю завершили це три будинка з облаштуванням фасаду, дах, вікна, двері. Далі погодні умови не дозволили провести наружні роботи, тому будівництво було припинено. Ну, мабуть, зараз за відсутності коштів не продовжується ця програма, але вона, я так розумію, що не закрита. Ми чекаємо, люди чекають на відбудову, документи майже всі повиготовляли, які потрібні, права власності в кого не було. Ми вдячні, і люди, які вже <clears throat> мають відбудовані будинки, дуже вдячні за допомогу, тому що кожному хочеться повернути свою оселю, хочеться жити в своєму будинку, де б ми не були, але тягне кожного до своєї домівки, на свою рідну землю.
Тому прохання до Тернопіля за можливості, будь ласка, продовжуйте цей проект. Ми будемо дуже раді.
Будинок Ганни Андріївни почали відновлювати одним з перших. За кошти Тернопільщини було відремонтовано дах, вставлено вікна та двері. Згодом Тернопільська область додала до списку робіт відновлення фасадів.
Нас не було вдома вісімнадцять, два місяці. Ми сиділи в погребі п'ять місяців, ждали перемоги, ну не діждалися. От. І вісімнадцятого жовтня, як приїхали, то ми злякалися. В хату не можна було зайти. От. Ракета попала в хату, в вікно, і в самому, на всю хату лежав той желізний, такий железобетонний. Цей. От. Ну, довго ждали, помагали нам, ждали. Ну, дякуємо, дали нам на відновлення. То можете подивитися, ми ті, що дали сімдесят відсотків, я всі вклала в хату. За двір ніде не вийшла. Ну, в мене її, звісно, не хватило. То, що як кинулися, кришу Єлена Петровна нам перекрили, оказалося, що там дві балки перебиті. Прийшлося переробляти ще і кришу. Ну, нічого. Зробили вікна, двері, пол вже зробили, пошпаклювали. Тепер ждемо ми допомоги, треба шпалери, плінтуса, і ми, дасть Бог, з дідом, може таки, якийсь год поживемо ще в відбудованому будинку.
Цей будиночок по Березенській один у нас відбудовував Тернопіль по е, проекту «Єдина локація». Це один із перших будинків. Е, зроблено дах, замінено вікна, двері і фасад відбудований. Людей зараз вдома немає, але люди задоволені дуже, вдячні. І е, хотіла, щоб, щоб іще продовжився цей проект, щоб закінчили цю всю вулицю нашу, як і планувалося.
Сьогодні в Архангельському немає перебоїв з електроенергією, газом та водопостачанням. Волонтерські та громадські організації регулярно завозять в селище гуманітарну допомогу.
М, Щодо інфраструктури, можу сказати, що у нас е, світла не було з початку окупації, це з чотирнадцятого березня, е, і газу не було з двадцять шостого квітня. квітня, да. Тому м, це було тяжке виживання, тяжке виживання людям, тому що не було де взяти ні дров е, для опалення, вугілля, це взагалі нема що було говорити про це. Е, Люди жили, де могли, там спиляли, де з-, де знайшли якісь е, дрова, дерева могли спиляти. Е, Так виживали, так е, варили їсти на пічках, на камі-, камінцях, але вижили. Е, Дуже радісно було, коли у січні двадцять третього року ми змогли подати світло не до всіх домівок, звичайно, до перших домівок. Це була дуже радість велика, всі чекали останні вулиці, чекали з нетерпінням, коли в їхньому будиночку запалає це сяйво. Газ чуть-чуть пізніше, ну якби ми в одну ногу шагали і ш-, маршували, е, то газ, е, в лютому у нас перший газ пустили в лютому місяці. І так поступово з вулиці по вулицю, е, почали відбудовувати, відремонтовувати вірніше. Е, були перебиті, де-койде були перебиті газопроводи, е, вуличні, ну, у нас вуличний йде в землі, по землі, тому нам нас спасло те, що не по повітрю йшла газопровід основний. А далі вже люди відбудовували у своїх будинках, ремонтували, налагоджували свою систему опалення, була багато розбита, з ладу повиходили котли, РДГСки, лічильники. Це все поступово відбудовується. Головне, що ми крокуємо до перемоги. Ми надіємося на це, що так і буде. Вдячні нашим славним воїнам, вдячні нашим енергетикам усім, е, хто нам допомагає в цьому, е, питанні. Е, Ми своїми силами, силами комунального підприємства відновили водопостачання в селищі. Зараз ми запланували і вже починатимуться роботи по будівництву ще нової одної свердловини і прокладання нової мережі для, по вулицях для мешканців, мешканців селища. Про нас не забувають волонтери, які надають нам громадські організації, які підвозять і питну воду для нас, і продукти харчування, і всі засоби миючі. Ну, все, що потрібно для людей. Дуже вдячні також ми, е, громадським організаціям, волонтерським і міжнародним організаціям, які теж зайшли в нас зі своїми проектами, е, по відбудові будинків. Це громадська організація ЗОА, е, це МОМ, це «Людина в біді». Зараз у нас працюють ці організації. Також до нас зайшли церкви, небайдужі люди. Не побагато, але вони відбудовують будинки людям, теж накривають. В основному це йде, е, на-, накриття дахів, ремонт дахів, вікон і дверей.
Працює програма «Є відновлення». Наша громада Високопільська добре спрацювала в цьому плані. Багато люд-, обстежено будинків і багато коштів зайшло до нас у Високопіль-, на Високопільщину. Тепер люди мають змогу не тільки наружні роботи з-, зробити, але й внутрішні роботи.
Як каже староста Олена Компанець, далі в планах відновлення амбулаторії. Однак є проблеми з відбудовою навчальних закладів.
Проблемно трошки в нас стоїть питання із відбудовою інфраструктури. Чому? Тому що не, зараз в основному благодійники налаштовані на відбудову житлових будинків, осель для людей, житла. Але у нас працює проєкт по відбудові лікарні. У нас амбулаторія наша розбита, досить сильно розбита, і вже проводяться підготовчі роботи, готуються, там буде блочна система, виготовляються всі ті ж модульні там блоки, я не знаю, як правильно сказати по термінології, ну, готується ця програма, вже роботи ведуться. І е, у нас вже вдячна, ми дуже вдячні ArcelorMittal Берислав, який допомагає нам, там недалеко у нас є дитячий садочок, дошкільний заклад, які полаштували дах, зробили вікна, повставляли вікна і двері замінили повністю, то, що, то, що було все розбите своїми коштами. І також вони нам допомогли відбудувати колишню селищну раду, зараз це адмінкорпус старостату, там теж дах був, половина даху була знята, розбита, і всі вікна і двері, внутрішні двері, вхідні двері замінили нам. От це значна допомога які по відбудові інфраструктури, соціальних закладів, інфраструктури. Е, больне питання у нас по школі. Е, да, є проекти, працюють, в цьому напрямку теж працює наша військова адміністрація Високопільська. Е, в перспективі це є. Е, планували, що в цьому році почнуться роботи, ну, надіємося, що це так і буде. Трішки складніше йде у нас з відбудовою проф-, ліцея профтехосвіта. Ну, відмови немає у відбудові, але поки що роботи не починаються. Хотілося б, щоб зберігся цей заклад, щоб він відновився, тому що це сільськогосподарський напрямок в основному йде, там повари, кухаря йдуть. Ну, хотілося б, щоб профіль сільського господарства залишився, тому що зараз багато аграріїв, треба, щоб люди навчалися. У нас регіон аграрний, тому б дуже б хотілося, щоб цей заклад працював. Лікарня, я сказала, що відбудовується, буде відбудовуватися. Заклади, поштове відділення, у нас працювала мобільна пошта, поштове відділення з перших днів, з перших днів тільки люди почали повертатися. Потихеньку відремонтували їхнє приміщення, вони своїми силами відремонтували і вже працівник працює.
Е, Хотілося б нам іще е, приміщення нової пошти. Нова пошта у нас теж одна із перших працювала і продовжує працювати, але мобільна. Е, Приміщення, де вони в нас орендували, теж розбите, розгромлене. Ну, ще потребує багато вкладень для того, щоб відновити е, приміщення. Такі в нас плани.
Люди повертаються в свої оселі та продовжують чекати на повноцінну відбудову селища.
Е, Одне хочу сказати, що люди повертаються. Як на що на час ем, вторгнення у нас було дві тисячі сто сорок чоловік на нашій громаді, то на день деокупації сто дев'ятнадцять чоловік було залишалося, людей таких стійких, які залишилися в селі, або старенькі, які не хотіли нікуди ви- переміщатися. То е, на сьогодні у нас уже тисяча двісті шість чоловік уже, тобто тисяча сто двадцять шість чоловік, вибачте, то вже половина людей повернулася. Діток у нас двісті тринадцять вже повернулись, проживають тут. Тобто село відроджується потихеньку, але ж е, більше хочеться відбудови, відбудови.